Скільки коштує петунія зараз у Чернівцях? Багатьох цікавить це питання. Ходімо подивимось на базар верхній. А чому петунія ваша? Оця отака.
двадцять п'ять.
двадцять п'ять петунія. Ну, а скажіть, по чому такі квіти?
двісті п'ятдесят.
Люба.
Люба, яка нам вас дивиться.
А ампільної немає у вас?
Це все ампільно.
А, це сам?
Просто вони у, у польонці, бо вітер дує і дуже ламається.
А,
Зато воно в пленці.
до, а то теж ваші квіти, да?
Так?
Зараз глянемо, що тут. А травка така скільки коштує?
двадцять п'ять вже даю. тридцять вона торгувала. Це теж ампільна, але маленькі ще.
сорок, да, я бачу?
Так, да.
А, гвоздички.
тридцять. п'ятдесят торгувала, тридцять віддаю вже. шістдесят гривень така штучка.
Ага.
Люба.
Так. А почем петунія?
Петунія двадцять п'ять.
О. Уся, да?
Так, це сульфінія там. Да, це ампільна, оце ампільна, оце і це то там.
А скільки ж така ампільна коштує? А, сорок.
сорок гривень.
А у вас тут усі ціни є, що я питаю.
Да.